Доброго дня, мої шалені, кохані та щасливі. Мене звуть Kateryna. Ми з вами наразі дивимось передбачення на тиждень для вас. Перед вами 5 камінчиків, 5 варіантів. Всі варіанти на тиждень всі вже розкладені, тому що це дуже багато карт. І я виявила, що для мене зручніше, коли я розкладаю їх завчасно. Тому, будь ласка, зверніть увагу на камінчики. Оберіть той камінчик, до якого вас тягне. Можливо, це буде найтепліший, найяскравіший камінчик для вас. Можливо, просто колір вам подобається. Так чи інакше, будь ласка, оберіть камінчик для себе, під ним буде критись ваше передбачення на цей тиждень. А ми розпочнемо. Я зараз зроблю перерву на водичку. Та я нагадую, що мене звуть Kateryna. Ковтнула водички. Та я запрошую вас підписатись на цей канал та залишатись зі мною, щоб отримувати нові передбачення, тому що я публікую 2 відео кожен день. Давайте розпочнемо. Перший варіант в нас родоніт. Для тих, хто обрав родоніт, ми наразі посунемо інші варіанти. Нагадую, що ви можете обрати свій варіант за тайм-кодом в описі до цього відео. Для тих, хто обрав родоніт, загальний фон тижня. Загальний фон тижня таке враження, що ви програли, що якась людина не обрала вас, що ви не змогли захистити свої кордони та свої відносини. І це розкраїло вам серце, на жаль. Ви зазнаєте програш в особистому житті. Це загальний фон тижня для вас. З фінансової точки зору ви отримуєте те, що ви заробили, ви отримуєте якісь свої статки. Скоріш за все, це будуть дуже скромні статки. Проте ви отримуєте своє. Але вам якось не до фінансів. Можливо, навіть буде досить скрутне фінансове становище, тому що фінансово ви собі багато дозволити не можете. А що у вас в навчанні, в роботі?
Вас може з'явитись, ви можете відкрити для себе щось нове. Вас може розпочати щось нове стосовно роботи, стосовно навчання. Ви можете відкрити для себе щось нове, з'ясувати щось нове. Це щось нове призведе до якихось нових зобов'язань чи нового етапу. Тобто, наприклад, відкриваєте нову книгу, відкриваєте якісь нові правила розпорядку, ви відкриваєте якісь нову інформацію щодо робочих процесів. Це призводить до якихось нових зобов'язань. Проте ви відкриваєте для себе тільки початок. Розвитку цього процесу на цьому тижні немає. Ви можете отримати новину про щось нове в роботі чи в праці, чи в навчанні, новий курс, нову якусь інформацію, щось скоро нове розпочнеться, якийсь новий проєкт чи новий етап. Проте на цьому тижні цей новий етап ще не здійснюється, він ще не перетворюється на щось матеріальне. В особистому житті тут можна трактувати двома способами. Для когось це може бути переведення стосунків на новий етап, де є зобов'язання. Але це буде досить, досить кризово. Для когось це можливо підбиття підсумків та просування в якісь нові стосунки, де нема таких зобов'язань, проте є палаюча пристрасть та жага, інтерес, цікавість один до одного. Тобто, або ви, якщо у вас існуючі стосунки, то ви можете підбити підсумки та піти на новий етап, трансформувати свої стосунки. Якщо у вас нема стосунків, то ви можете зрозуміти, що саме ви бажаєте, та розпочати пошуки. Якщо у вас для когось може програтися як завершення стосунків та піти у нову пристрасть. Несподіванка цього тижня у тому, що не все вам вдається так вдало реалізовувати, як ви того бажаєте. Не з усім ви впораєтесь з тим, про що ви вважали, що та я з цим впораюсь без питань, та я це зроблю без жодних сумнівів. І здається, що так, ви вважали, що це вам вдасться, проте не вдається. Щось виходить з-під вашого контролю. Поради для вас. Ідіть туди, куди вам комфортно йти. Ідіть туди, де ваш особистий комфорт. Ідіть туди, де... Навіть не йдіть туди, а, як би то сказати, просувайте здоровий егоїзм. Якщо ви не подумаєте про себе, то ніхто з оточуючих про вас не подумає. Тому попіклуйтесь про себе та про свій особистий комфорт на цьому тижні. Ось таке цікаве передбачення для тих, хто обрав родоніт. А ми переходимо поки що повільно до другого варіанту, до флюориту. Зараз я зберу ці карти, розкладу їх по колодах, та ми підемо на інший варіант. Давайте. Для тих, хто обрав флюорит, який цей тиждень буде для вас? Загальний фон тижня. Ви можете бути втягнуті в комунікацію з людиною, яка вас ошукує, і це принесе багато розчарувань. Це може стосуватись вашого особистого життя. Наприклад, ви можете комунікувати з якимось аферистом. Це може стосуватись будь-яких сфер вашого життя. Ви можете комунікувати з кимось і з'ясувати, що ця людина не була з вами відверта, не казала вам правду. І це буде дуже тяжко приймати. Фінансово, ну, що вам сказати? Бачите ось цього добродія, який вивертає свої кармани. Фінансово хотілося б більшого. Не можете ви собі на цьому тижні дозволити те, що вам би хотілося. У роботі, у навчанні Не отримуєте ви фінансово того, чого б хотілося, знову ж таки. Та, здається, ви отримуєте, знаєте, як, здається, все йде так, як ви з одного боку очікували. Тобто, можливо, в когось канікули, можливо, в когось нова інформація на роботі, можливо, в когось якась інформація щодо навчання. Проте ні робота, ні навчання не задовільняє вас морально і не задовільняють вас фінансово. Чому? Це загальне передбачення, я не можу сказати. Є певне розчарування і в роботі, і в роботі, і в навчанні, але розочарування чи з відсутності результату, чи з відсутності належної оплати. В особистому житті тут дуже цікаво, тому що хтось не може зробити вибір. Або в нас є жінка, яка не може зробити вибір, як їй поводитись щодо чоловіка, або в нас є чоловік, який поки що не може зробити вибір та визначитись, як йому поводитись щодо якоїсь жінки. І це не вибір між кимось і кимось, це вибір на кшталт «я не знаю, як мені поводитись з цією людиною. Я не знаю, який саме напрямок дій, яку саме роль мені обрати щодо цієї людини». Несподіванки цього тижня пов'язані з інтернетом та онлайн-комунікаціями. Згадуємо, що ви можете виявити, що вас хтось ошукав або щось, на що ви сподівалися, може не справдитись. І це також було пов'язано з комунікацією. А порада для вас на цьому тижні – довіряти своїй інтуїції. Довіряти своїй інтуїції, йти вглиб будь-якої комунікації, шукати такі, знаєте, підводні камені, які можуть бути непомітні спочатку, проте можуть мати дуже велике значення трошки подалі. Ось таке цікаве друге передбачення для тих, хто загадав флюорит. Третє передбачення для тих, хто загадав цитрин. Який цей тиждень буде для вас? І тут одразу кортить.
У вас нема настрою на цьому тижні працювати, у вас нема настрою на цьому тижні вкладатись в щось, у що ви вкладались до цього. Але це може бути лише якась тимчасова фаза, і це може бути абсолютно нормально. Ви на цьому тижні не хочете робити вибір стосовно когось чи чогось. Ви хочете почекати та дати час ситуації проявити себе. І це для вас трошки крок назад. Це для вас якось ви розвивались, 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 а на цьому тижні у вас іде маленький крок назад, маленький регрес в якійсь сфері, де ви не бажаєте робити вибір, а балансуєте і очікуєте на природній розвиток подій. Тому що до цього ви були людиною, яка я зроблю вибір, я зроблю так, я вирішила так, я вважаю ось так. І ви діяли. А на цьому тижні ви не дієте, і це для вас трошки крок назад. А фінансово у вас дуже добрі гроші. Можливо, отримання зарплатні, можливо, отримання якихось грошових виплат, на які ви заслугували, які ваші по праву. В роботі чи в навчанні треба щось робити, і ви знаєте, що треба робити, але робите так, мінімально необхідне. Вам треба якось перезагрузитись, вам треба якось відновитись, і ви робите мінімально необхідне для того, щоб зберегти трошки енергію для себе. Тому що знов-таки не можете зробити якийсь вибір. У коханні чи в особистому житті, якщо у вас є відносини, то ви намагаєтесь зберегти гармонію та думаєте про власні кордони, власні інтереси і очікуєте, поки ваш партнер чи партнерка проявляться. Тобто ви нічого не дієте активно, а очікуєте проявлення іншої сторони. Якщо у вас є якесь нове захоплення, то ви також очікуєте, як це захоплення себе проявить. Якщо ви ні з ким не спілкуєтесь, то ви можете займатися своїми справами, а хтось проявить до вас цікавість в особистому житті.
Ось так. Несподіванка, те, чого ви не очікуєте. Дуже тяжкий у вас моральний стан. Дуже-дуже тяжкий у вас моральний стан. Вам тяжко вивозити те, що на вас зараз навалилося в житті. Порада для вас – працюйте. Працюйте на свої інтереси. Працюйте навіть через «не можу». Принаймні, виконуйте якийсь необхідний мінімум у своїй роботі чи в навчанні для того, щоб не втрачати свої навички. Навіть якщо тяжко, візьміть для себе, може не беріть нічого нового, проте візьміть для себе якийсь ліміт, який ви на цьому тижні зробите, та зробіть його. Ось таке передбачення в нас для третього варіанту. Зараз складу карти та підемо з вами далі. Отож, четвертий варіант – рутиловий кварц. Для тих, хто загадав рутиловий кварц, який це буде тиждень для вас? Для вас це буде тиждень, коли у вас, можливо, з'явиться нова ідея або нове захоплення, і ви на цьому ментально зависнете. Тобто ви на цьому ментально зав'язнете. Ви втратите якусь вашу гармонію, якусь вашу збалансованість, думаючи про цю ідею. Фінансово у вас можуть бути якісь прибутки не занадто великі, проте щось ви отримаєте. Можливо, будуть якісь нерегулярні виплати, нерегулярні отримання. Або, можливо, людина, з якою ви живете, особливо якщо це жінка, можливо, вона отримує гроші, а не ви.
У роботі, у навчанні якась криза, щось для вас завершилось, можливо, якийсь етап завершився, а щось нове ще не розпочалося. Ви намагаєтесь якось балансувати, проте ви вибиті з колії, проте ви не знаєте, чи вам щось потрібно робити, чи ні. Подивимося ще пораду для вас. Якщо ви в пошуку роботи, то я не бачу, щоб ви щось знайшли. Якась для вас кризова ситуація в навчанні, у роботі, не знаю поки що чому, але якусь кризу ви переживете на цьому тижні. В коханні також чомусь в нас розкраєне серце та вибір. Вибір на щось краще, вибір на щось стабільніше. Або ви, можливо, припинили з кимось стосунки в минулому, і припинили для того, щоб знайти когось чи щось, що краще підійде для побудови родини. Або, можливо, ви зробите якийсь вибір або щось в ваших стосунках, де вам потрібно буде вирішити щось не на користь стосунків, або, можливо, навіть не задля вашої особистої гармонії, а для того, щоб зберегти спокій та добробут в родині. Можливо, ви пожертвуєте кимось чи чимось, чи своїми інтересами заради родини. І це відбудеться досить швидко, це відбудеться якось на цьому тижні вже в повній мірі. Несподіванкою може бути те, що якийсь новий проєкт, щось, на що ви сподівалися, воно не вигорає вас, воно в вас не здійснюється. І порада для вас: ідіть вперед, навіть якщо вам важко. Ідіть вперед, не опускайте руки, не здавайтесь, навіть якщо дуже-дуже важко наразі йти. Якийсь тут в нас такий, знаєте, настрій досить важкого емоційно тижня, досить великого виснаження. Проте такі періоди бувають у всіх. І бажаю вам як скоріше цей період подолати. І п'ятий варіант – лазурит. Для тих, хто загадав лазурит, загальний фон тижня. А все так добре починалось.
Тут у нас може бути такий широкий простір для трактовок. Угу. Перше, що мені тут вбачається, що якась жінка не робить вибір, і коли вона не робить вибір, це ставить вас у якусь позицію, де ви переживаєте кризу, тому що ви не отримуєте від цієї жінки належної підтримки, ресурсної або фінансової. Яка жінка, можливо, задоволена своїм життям та своїми справами і не звертає уваги, не приділяє уваги в ваш бік. Це не обов'язково про особисте життя, це може відігратися як завгодно. Інша можлива трактовка, якщо ви жінка, ви можете бути дуже зосереджені на якихось своїх планах та амбітних ідеях і не зробити вчасно вибір, не зробити вчасно кроки, які б забезпечили вашу фінансову незалежність та ваш фінансовий стабільний стан. То ви можете бути настільки захоплені якимось хобі або ідеєю, що, наприклад, втрачаєте можливість роботи або втрачаєте можливість знайти роботу. Так, і тут в нас фінансово, що, ну, скажімо так, поїсти є що, і щоб у вас був холодильник пустий, я не бачу, порожній я не бачу, проте і надходження фінансів я не бачу. І таке враження, що поїсти що є, а ось що в нас буде в майбутньому з фінансової точки зору, незрозуміло. І те ж саме в нас підтверджується і у роботі та навчанні. Можливо, ви сподівалися підписати якийсь контракт, швидко знайти роботу, щось якось швидко налагодити з фінансової точки зору та вийти на новий етап. Проте це не вдається зробити так швидко, і ви зав'язли на періоді, коли ви шукаєте роботу онлайн або оголошення онлайн, і втрачаєте можливість якоїсь фінансової реалізації. Особисте життя.
В особистому житті багато онлайн-комунікацій з якимось привабливим партнером, який або яка готові вкладатися в ці стосунки. Тобто в особистому житті, якщо у вас вже є партнер або партнерка, то багато теж онлайн-комунікацій та, можливо, візитів, зустрічей або онлайн-зідзвонів, де ви підтримуєте один одного, де ви отримуєте один від одного ресурс. Ресурс може бути матеріальним, може бути емоційним. Несподіванка для вас в тому, що, можливо, хтось надасть вам або емоційну, або фінансову підтримку, або підтримує, там, наприклад, забезпечить вас якось фінансово, навіть не обов'язково фінансово, тобто вам можуть надати грошей, проте дати їжі, вам можуть дати продуктами, вам можуть дати, ну, тобто чимось. Тобто хтось вас спонсорує, але спонсорує не обов'язково грошима. Це буде для вас досить несподівано. А взагалі-то тиждень пройде доволі спокійно, тиждень пройде, можливо, для когось навіть досить депресивно. Нічого на цьому тижні раптово, різко не зміниться в вашому житті, хоча ви б хотіли вже якихось змін. Ось такий в нас п'ятий варіант, такий в нас був лазурит. Дякую вам за те, що були зі мною. Буду рада вас бачити і надалі у інших передбаченнях. Гарного вам тижня!